Привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні хочу обговорити три сценарії, де не варто українцю згадувати про наявність якоїсь освіти з України, коли мова йде про вступ до навчальних закладів Данії. Перший такий сценарій стосується правила магістра. Сьогодні в нас кінець двадцять п'ятого року. Якщо ви дивитесь це відео набагато пізніше, я раджу перевірити, яким чином це правило виглядатиме через кілька років. Справа в тому, що це правило періодично змінюється. Але на даний момент воно сформульовано наступним чином. Якщо особа має освіту рівня магістра, то на бакалаврську освіту або на коротку вищу вона може бути зарахована в останню чергу, тобто за відсутності конкурсу. На практиці це означає, що на більшість спеціальностей, де є хоч якийсь конкурс, ви просто не пройдете, тому що ваша заявка автоматично опускається вниз. Зверніть увагу, що також мова може йти і про диплом спеціаліста. Справа в тому, що якщо ви відправите ваш диплом на підтвердження, вам можуть в Данії прислати відповідь, що ваш спеціаліст не дорівнює магістру за тим фахом, за яким ви, власне, навчалися, але дорівнює магістру з якоїсь іншої галузі. Ну, мій власний приклад, я закінчила спеціаліста з політології в Україні, і коли відправила мої документи на нострифікацію, відповідь була така, що моя освіта дорівнює освіті бакалавра в галузі політології, плюс один рік магістратури з політології, і загалом мій рівень освіти дорівнює данському старому титулу, який називається кенд-філософ, тобто рівень кандидата з філософії, який ну ніяким чином, <laughs> ніяким боком до моєї освіти не стосувався, але ось такий вердикт. І це ви вже не зможете переробити, тому що данський, Данське міністерство освіти надало офіційну оцінку вашому рівню, і якщо ви його десь покажете в вищому навчальному закладі, то це відповідно і буде розцінено як кандидатська чи магістерська освіта. Зверніть увагу, що в Данії це одне і те саме з академічної точки зору. Наступний сценарій, де не варто згадувати про наявність будь-якої освіти поза дев'ятим класом, це V U C. Зверніть увагу, що V U C – це назва навчального закладу, але в цьому закладі можна піти на різні програми. І оці програми також називаються певними скороченнями. Дуже часто це викликає плутанину в українців, які не розбираються в цих скороченнях. Є така програма, як F V U, її також можуть пропонувати вам і у мовній школі. Оця програма F V U завжди є безкоштовною.
Тут немає значення, чи є у вас вища освіта, чи немає, чи є у вас десятий-одинадцятий клас, чи немає. Але якщо ви вирішите залишитися у V U C і йти далі на програми, такі як A V U, це те, що дорівнює дев'ятому-десятому класу, або H F, це йде вже гімназичний рівень, тобто наш аналог наших десятого-одинадцятого класу, ну і дванадцятого. Так, можна взяти ще третій рік H F, так званий overbygg. Або якщо ви берете окремі предмети з цих напрямків, то тоді за умови, що у вас є десятий-одинадцятий клас або їх аналог, навіть з України, то навчання стає для вас платно. Якщо у вас немає такої освіти або ви її не показуєте, то тоді вам доведеться платити за кожний курс кілька сотень крон за те, що ви йдете на іспит. Оце так звана безкоштовна освіта. Якщо ви йдете на е, тих умовах, що у вас вже є якась е, освіта за десятий-одинадцятий клас, то для вас освіта стає платною. І тут ми вже говоримо про п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч крон за один предмет за семестр. Це шалені гроші, ніхто на такі умови не погоджується, тобто це фактично означає, що ви не можете нормально навчатися. Ви можете туди піти на самопідготовку, тобто заплатити за іспит, готуватися вдома і прийти на іспит сам, але це дуже важко. І в багатьох випадках це практично неможливо. Так? Або вам доведеться наймати якогось репетитора, який би вас підтягнув, або займатися вдома самостійно, залежить від того, з якого предмету, але в багатьох випадках це, ну, просто на межі нереального. Я знаю кілька реальних випадків з моєї практики, де українському абітурієнту підказували консультанти з V U C, що не треба казати мені, що в тебе є закінчений одинадцятий клас або щось інше поза дев'ятим класом, але це настільки виключення з правил, так що не варто на це розраховувати. Також не варто, наприклад, дивитися на випадки з іншими вашими знайомими, кому отак довелося чи пощастило так проскочити. Тому що, знову-таки, це людський фактор, це не загальні правила. Знайте правила, знайте ваші права, знайте, на що ви можете розраховувати, а на що краще не покладатися. Ну і останній сценарій, він найменш є очевидним і найбільш заплутаним. Тут мова зараз піде про вступ на середню спеціальну освіту.
Коли ми поступаємо на грундфольоб два, з нас хочуть лише завершений дев'ятий клас, здану данську і математику рівня дев'ятого класу, або якісь еквіваленти цих рівнів. Тобто для того, щоб поступити на грундфольоб два, у нас в більшості випадків проблем не виникає. Якщо ми здали, наприклад, Д У три з мовної школи або чотири тріни з Ф В У, то вони дорівнюють дев'ятому класу і нас беруть. Але якщо ми згадуємо при вступі, що в нас є якийсь еквівалент, те, що в Данії називається гімназична освіта, то нам можуть запропонувати лише скорочену форму грундфольобу два. І от тут виникають проблеми. Справа в тому, що в Данії середня спеціальна освіта влаштована таким чином, що в нас є грундфольоб, куди ми поступаємо на початку, а потім ми переходимо на ховедфольоб. Тобто основна частина навчання – це ховедфольоб. І ось там є перехідні вимоги, вони данською називаються overgangskrav або adgangskrav til hovedforløb. І про це багато хто забуває. Так от, проблема в тому, що в багатьох випадках в цих умовах переходу на ховедфольоб зазначена або данська рівня десятого класу, або інші предмети, яких в нас немає. Зазвичай це може бути десятий клас, або в деяких окремих випадках це навіть гімназичні рівні, такі як С, наприклад. І що тут відбувається? Нас беруть на скорочений грундфольоб два, де ми п'ять тижнів, наприклад, знаходимося. Так? Якщо ми йдемо на повний грундфольоб, який розрахований на двадцять тижнів, то там ми можемо взяти на вибір у ті предмети шкільного рівня, яких нам бракує для переходу на ховедфольоб. Це може бути математика, це може бути фізика, це може бути данська, це може бути англійська або німецька, якої в нас не було. Це може бути дуже часто, на чому ми сипемось, це naturfag або samfundsfag. Це предмети, яких в нас в українській школі взагалі не викладають в такому форматі. І ось тут виникає така ситуація, що людина радіє, ось мене взяли, і ось мене взяли на скорочену програму, я швиденько цей ховедфольоб два закрию, і коли людина виходить вже на іспит, і мова йде про перехід на ховедфольоб, то їй кажуть, м-м, а тобі бракує, наприклад, данської за десятий клас. Оцього четвертого тріну Ф В У або мовної школи Д У три вже бракує, цього недостатньо, тому що ці рівні дорівнюють дев'ятому класу, а не десятому. Також вам можуть сказати, що ось в нас ще є така вимога, як samfundsfag чи naturfag за десятий клас, яких в тебе нема, або щось іще.
Е, і вам кажуть, іди десь їх доздай в іншому місці, наприклад, у V U C, так, а ви там в V U C теж бовкнули, що у вас є. Е, не те, що там одинадцятий клас у вас вища освіта є, і все. От попередній пункт згадали, так, вам кажуть, давай тоді плати за навчання. І все, ви на цьому встряли, і далі ви не йдете. Тому я не раджу вам, верніше як, моя порада, коли ви обираєте середню спеціальну освіту, якусь конкретну, так, звертайте увагу не лише на вступні вимоги, звертайте увагу на оці overgangskrav ці hovedforløb. Вони всюди, на кожній освіті різні. От в чому проблема полягає, так, чи складність. І подивіться, що у вас з цього є. Якщо там згадано щось таке, чого у вас немає, то мовчіть як партизан, що у вас є щось, окрім дев'ятого класу з України. Так, в жодному разі не згадуйте про цей десятий-одинадцятий клас, тому що в нас, на жаль, навіть якщо ви пішли на середню спеціальну освіту, там в коледж якийсь, то все одно у нас іде оця гімназійна складова в межах будь-якої середньої спеціальної освіти. Так, у нас завжди є програма десятого-одинадцятого класу. І оце можуть у вашому додатку вичитати і сказати, ага, ось в тебе гімназична освіта вже є, значить давай йди на скорочений е, грундфольоб. Може бути, що нічого страшного, якщо там такі вимоги, які ви виконуєте, так, які або ви там були десь у V U C, дійшли до десятого класу і більш, окрім десятого класу, від вас нічого не хочуть, то тут нічого страшного. Тобто оцінюйте ситуацію індивідуально, але я раджу звертати увагу не лише на вступні вимоги, а і на перехідні умови на hovedforløb. Все, на цьому ми завершуємо нашу <laughs> зустріч сьогоднішню. Насправді, от на останок, що я хочу сказати, насправді дуже багато різних ситуацій, де наявність освіти може вам нашкодити, але в усіх інших випадках, окрім тих, що я сьогодні розібрала, ви, скоріш за все, можете цю інформацію отримати одразу. Ви просто відкриваєте, наприклад, якщо мова йде про якусь програму чи якусь освіту, ви відкриваєте офіційну сторінку того закладу, де вона описана, і ви можете подивитися по опису вступних вимог, по опису цільової аудиторії. Якщо мова йде про якусь програму через Джоб-центр чи через Акасу, як той самий ревалідеринг, ви також можете почитати офіційний опис і здогадатися з цього опису, що вам варто, що не варто згадувати. Так? Але те, про що ми говорили, це такі неочевидні ситуації, де дійсно, на жаль, дуже часто українці потрапляють у халепу. Все, дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!